Дорогі люди, усіх з Новим роком! Впевнений, що цей рік буде особливим і приємним багатьом українцям. Зараз, щоб отримати передбачення на 25 рік саме для вас, вам варто подивитися закріплені в стрічці профілю ролики або «Твій архетип», або «Пророцтво для кожного глядача не таро», щоб визначитися, які саме архетипи панують у вас зараз. Це і буде зв'язком між мною і вами, який допоможе почути підказки єдиного. Оберіть три архетипи і слухайте, що вас чекає і на що звернути увагу в наступному році у роликах для ваших архетипів. 1. Коханець. Перша чверть року стане для вас періодом розчарувань. Ваші стосунки опиняться на межі розриву. Вклавши силу в щось нове, ви раптово усвідомите, що настав час усе змінити. Але апатія та втрата енергії стануть вашими головними проблемами. То, чого ви боялися, стан самотності, стане вашою реальністю. Навіть якщо поруч будуть люди, ви відчуєте, що вони не здатні дати вам те, чого ви прагнете. Однак усе це послабить вашого внутрішнього коханця, щоб розпочати нові відносини у другій половині року. Або з іншим партнером, або з тим самим. Ці відносини будуть більш збалансовані, що дозволить вам зрушити з мертвої точки. 2. Самітник. Єдине вказує вам, що наступного року ви готові будете ризикувати та вдосконалювати себе, прагнучи змінити свій стан. І з одного боку ви хочете підтримки близьких та їх присутності в вашому житті, з іншого боїтеся і самі відштовхуєте всіх. І ось коли ви вирішите, що треба розкритися і піти назустріч в відносинах, зіштовхнетеся із сталою поведінкою близьких. Ця перша невдача здаватиметься покаранням за ваші спроби. Єдине підказує вам, що вона не стане для вас трендом. Все хороше починається із невдачі. Також для вас із невдачі почнеться затяжний період розвитку і трансформації відносин. Пам'ятайте, самітник не має панувати життям, він потрібен тільки для оновлення. Таким чином, у цьому році ви трансформуєтеся так, що вже не залишитеся колишнім. 3. Мати.
Новий рік принесе вам можливість для усамітнення, про яке ви давно мріяли. У першій половині року це допоможе вам відновитися та набратися сил. Ви залишатиметеся в своєму архетипі матері, передаючи дітям корисні та важливі знання, роблячи їх щасливішими. А водночас у справах можуть виникнути труднощі. Не люблячи невизначеності, вам доведеться наводити лад у фінансах. Будьте обережні з ризикованими угодами, адже це може призвести до втрат, які значно ускладнять ваше становище. 4. Батько. У прийдешньому році на вас чекає критична ситуація, що вимагатиме максимальної мобілізації архетипу батька. Це може бути аварія, поломка чи інша серйозна подія. В такі моменти важливо зберігати спокій і впевненість, щоб знайти найкраще рішення. Хоча не всі втрати вдасться відновити, ви зможете мінімізувати їх. Також можливе знайомство з сильною, сміливою жінкою, яка ослабить ваш архетип батька через фокус на кар'єру чи заробіток. Однак такі стосунки можуть призвести до розчарувань. 6. Супруг. Наступного року ви відкриєте для себе нові цінності в стосунках з партнером. Можливо, виявите сильні сторони вашого супруга, яких раніше не помічали. Це допоможе вам почати новий етап у стосунках. Водночас інтуїція стане ключовим фактором для прийняття рішень, тому прислухайтеся до неї. Можлива позитивна активність в юридичній сфері, оформлення стосунків, спільної власності чи народження дитини. 7. Вождь. Наступного року вам слід приділити увагу плануванню діяльності у вашому колективі. Ваші зусилля принесуть успіх, але буде період, коли вам доведеться стрибнути з головою в воду, як плавець із вишки. Цей політ вниз не стане болісним падінням, а буде переходом до нового стану, в якому ви відкриєте для себе нові можливості та продемонструєте професіоналізм.
Одне із робочих досягнень стане поводом для святкування в вашому колективі. Це буде переломний момент, який відкриє для вас нові перспективи. Протягом перших 3 місяців року єдине попереджає: приборкайте свої амбіції. Надмірна сміливість може призвести до провалу планів, особливо через конфлікти з владною та принциповою людиною, яка протидіятиме вашому розвитку. Ви відчуєте слабкість і розочарування. 8. Воїн. На початку року вас очікує прибуток і досягнення, але це буде пов'язано з тим, що ваші дії можуть нашкодити іншим. Як справжній воїн, ви не завжди зважатимете на наслідки, і це призведе до ситуацій, у яких ви побачите себе як хижака. Попри це, у середині року ви досягнете вершини в своєму розвитку, а до кінця року почнете планувати нові досягнення. Ви відчуєте підтримку, можливо, від керівництва чи впливової людини, яка помітить ваш потенціал. Рік прогнозується для вас успішним, але уникайте токсичних людей, які можуть виснажувати вас емоційно. Уявіть між вами та такими людьми невидиму захисну стіну, яка допоможе зберігати енергію. 9. Мисливець. Весь наступний рік архетип мисливця буде домінувати у вашому житті. Ви постійно шукатимете здобич, якщо навіть це не буде вашою нагальною потребою. Ваші раніше здобуті ресурси почнуть витрачатися через те, що ви їх не використовуєте раціонально. Постійна гонитва за новим може призвести до виснаження до кінця року. Попри успішність ваших дій, надмірна активність може негативно позначитися на вашому здоров'ї. У вас також можливі фінансові втрати через заздрість оточуючих. Єдине радить знайти баланс між бажанням здобувати і вмінням зберігати. Організуйте відпочинок навесні, щоб уповільнити ваш темп життя. 10. Друг. У новому році ваші стосунки з другом або компаньйоном принесуть успіх у бізнесі.
Однак ви можете помилково вважати, що цей успіх досягнуто лише вашими зусиллями, що призведе до конфліктів. Ймовірно, що у вашу дружбу втрутиться жінка, яка заздрить вашій спільній діяльності. Єдине радить зосередитися на своїх помилках і переглянути підходи до роботи. Якщо цього не зробити, наприкінці року ваші відносини з другом можуть зруйнуватися, а апатія не дозволить почати нову справу. Будьте уважні до своїх дій і слів. 11. Бунтівник. Ваш бунтарський архетип наступного року може спричинити напруження в колективі, що призведе до загрози звільнення або морального вигнання. Ви усвідомите, що зайшли занадто далеко із своїми протестами. Ситуація зміниться завдяки втручанню вищих сил. Вам доведеться допомогти колективу у складній ситуації, відкинувши свої принципи. Хоча архетип бунтівника залишиться із вами, ви зможете взяти його під контроль і знайти підтримку від іншої людини, яка разом із вами врятує ситуацію. Остерігайтеся хитрих і маніпулятивних людей у вашому оточенні. 12. Мандрівник. Увесь рік буде наповнений енергією та успішною діяльністю. Ви почнете збирати плоди попередніх зусиль, насолоджуючись багатьма приємними моментами. Єдине прогнозує фінансове покращення, можливе придбання нерухомості або інших цінностей. Однак вам доведеться діяти самостійно, адже підтримка з боку інших буде мінімальною. Це навчить вас працювати незалежно та відкривати нові горизонти. Рік також стане періодом очищення від накопиченого негативу. 13. Трикстер. Перша половина року буде напруженою через втрати, зокрема фінансові. Але і ваші зусилля в особистих стосунках також не принесуть бажаного результату. Ви зіткнетеся з емоційною нестабільністю, але до кінця весни ситуація почне покращуватися.
У другій половині року архетип трикстера може спричинити страхи і сумніви. Щоб уникнути втрати, розчарувань, спробуйте зміцнити інші архетипи у своєму житті та знайти нові способи самовираження. 14. Творець. Перша половина року ознаменується отриманням результатів від вкладених зусиль. Однак вони можуть виявитися морально сумнівними, що викличе у вас страх перед кармою. Постійна напруга може послабити ваше здоров'я. Єдине радить остерігатися обману з боку людей, які пропонують вигідні угоди. Використовуйте силу, яку отримаєте від Всесвіту для захисту від зовнішніх ворогів, а не внутрішніх. 15. Мудрець. У першій половині року ваша стабільність може похитнутися через надмірні амбіції. Це призведе до конфлікту з прихованим ворогом серед оточуючих. Звернення до влади чи юридичної сфери не принесе очікуваної підтримки. Але виявлення цього ворога стане для вас вагомим результатом. Мудрість і витримка допоможуть вам вирішити проблему. Тим часом рік може принести глобальні зміни у сімейному житті, як розлучення, так і навпаки одруження. 16. Маг. Рік розпочнеться з прибутку, але він може бути отриманий незвичним для вас шляхом, що викличе у вас страх перед негативними наслідками. Середина року стане періодом очищення, який допоможе позбутися сумнівів і зміцнити внутрішній баланс. В особистому житті можливе розчарування через тимчасові покращення, які не виправдають ваших сподівань. Це ніби погасить світло, на яке ви орієнтувалися раніше у темряві, і ви опинитеся в стані розгубленості. 17. Жертва. Перша половина року принесе увагу та підтримку оточення, але ви усвідомите, що вам бракує натхнення для руху вперед. Толчок до змін прийде від несподіваної підтримки людини, з якою ви мали конфлікт.
Рік стане періодом розв'язання давніх проблем, наприклад, у стосунках із родичами. Це відкриє для вас нові можливості та дасть відчуття переродження. 18. Маска. На початку року ви освоїте нові форми поведінки та знайдете несподіване знайомство. Це допоможе вам відкритися, але також викличе розчарування через те, що вам не вдасться повністю інтегруватися у нове оточення. Попри складнощі взимку, до весни ситуація покращиться. Ви знайдете людей, які завжди вас підтримували, і отримаєте новий досвід у короткострокових стосунках або приємних пригодах.